Добрий день, ми з України. Ой, у нас погана погода вже 3 дні. 3 дні дощик накрапає. Зараз хоч немає. Пішла, позакривала теплиці, тому що, ну, холодно. Холодно, у нас холодно. Холодно і ще й дощ. Такі справи. Дуже прохолодно, теплички відкриваю ненадовго провітритись. І все. Дивіться, в мене новина, в мене розквітнув персик. Манюсінький, ми його тільки в позаминулому році посадили. І ось дивіться, що вже в нас є. Ось такі квіти. Але погана погода, бджілок немає. Не знаю, дай Боже, щоб він же ж вродив. Він ранній, якийсь дуже класний персик, хочеться глянути, що воно, да? Що воно за персик. Ну, подивимося. Квітки гарні, дуже гарні. А як там буде, будемо дивитися. Але це ж не всі ще гарні новини, да? Дивіться, яка в мене новина. Та-дам! Зібрала першеньку. Я вже не витримала. Вона ще їй рости, рости, вона дуже класна, крупна. От, виростає. Але ж ви розумієте, що вона в мене не доросте. Я думаю, що ні. Оце зібрала на салатик, потім ще буду збирати. Коротше, вона не доросте в мене до тих розмірів, які треба ж подивитися, яка вона може бути. Але не знаю, навряд чи. Отак, а пахне вона, а пахне, як наче я ніколи редиски не їла. Клас.